Привіт, красуні! Я сьогодні вам хочу показати дуже класну палетку від Revolution. Це палетка рум'ян, але тут дуже-дуже красиві є відтінки блискіток, також рум'ян, які сяють. Якщо ви любите сяючі рум'яна з блиском, з блискітками, це вам до цієї палітри. Я набираю ось цей відтінок і просто подивіться, як він вилискується. Це щось неймовірне. Ви просто гляньте на цей блиск на очах. Додам трошки ще з цієї палітри рум'ян на щічки. І ось так виглядає макіяж з цією палітрою. Подивіться на ці рум'яна і на оцей блиск на очах. Я просто в захваті. Тому, якщо ви її ще знайдете в продажі, обов'язково візьміть собі. З вами була Елізабет, цілую вас і люблю.